Доброго ранку, мої маленькі друзі! Вітаю вас на занятті з ознайомлення з природою. А про що ми поговоримо сьогодні, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленіємо, усім діточкам радіємо. Здогадались? Так, дітки, це кімнатні рослини. Вони частинка живої природи, а називаються вони так, тому що ростуть у кімнатах і здебільшого стоять на підвіконнях або у спеціально відведених місцях, оранжереях, куточках живої природи. Дітки, а ви знаєте, з чого ж складається кімнатна рослинка? Давайте подивимось, як і у будь-якої іншої рослини, у неї є корінь, стебло, лист і плоди. У нас це квіточка. А ви знаєте, що кімнатні рослини не тільки радують нас своєю красою, але й дуже корисні. Вони очищують повітря від пилу, а ще мають лікувальні властивості. Це потрібно людям для здоров'я. А що ж треба самій кімнатній? Так, їм потрібен ґрунт, водичка, сонечко, повітря. За всіх цих умов рослинка завжди буде здоровою і красивою. Дітки, за кімнатними рослинами треба добре доглядати. А давайте ж подивимось, які інструменти потрібні для догляду за кімнатними рослинами. Так, дітки, це палички для рихлення землі, лієчки, пульверизатор для оприскування, ганчірочки для протирання пилу, щіточка для струшування пилу, ножиці для обрізання сухих гілочок. Так як же доглядати за кімнатною рослиною? Так, поливати відстояною водою, очищувати від пилу, протираючи листя вологою ганчіркою, а дрібне листя оприскуючи, розпушувати землю, адже так корінь буде дихати, пересаджувати рослинку в більший горщик, якщо їй тісно. Ну що ж, малята, тепер ви знаєте, що таке кімнатні рослини і як за ними доглядати. Молодці! До побачення!